А довідку ти не взяв?
Ну, приїхав я з Чернівецької області. Моя фамілія Кішкан Василь. Підтримати київських колегів, так як вони проявили свою ініціативу і борються вони за правильний вибір. У нас те же саме в області не дуже з медом. Надумали зняти з наших двох районів теж радіацію. Не попередили нас. Сказали, що зробили ми аналізи ґрунтів, у вас все нормально, але цього ніхто не бачив. І я прийшов теж, щоб хтось почув нас з влади, щоб переглянули оце діло. Ми там в Чернівцях збираємо мітинг на 24 серпня. І я отут зібрав, вірніше написав віршик, який я буду читати. Я його прочитаю, бо я не... Я прочитаю його, бо я ще його не завчив. Вірш називається «Потерпілим двох районів від ЧАЕС». Кіцмань і Заставна. Впала чорна лавра, діти пожовтіли, мами посивіли. Легінь Буковинський і діва Застава побралися разом, і весна настала. Жили в мирі довго, діток виростили, якось по весні там сім сіл окропили. Легінь засмутився, і Застава тоже. Облило дощем нас, нікому не гоже. Стало страшно сумно, нічого не видно. Земля теж відчула і родить огидно.
За яку то кару нам такі муки? Адже вірим в Бога, лиш немає злуки. Візьмемося разом, ми усі за руки і розкажем владі, які у нас муки. Не робіть нам болі, бо їй вистачає. Не робіть нам кривди, вона не минає. А зробіть в державі те, що люди хочуть, тоді вас згадають і не опорочать. Дякую.